Виконуємо номер 4.18 із підручника Геометрія 8 та номер 8.18 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У ромбі АБЦД АБ дорівнює БД. Знайдіть кути ромба. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД ромб, АБ дорівнює БД. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д нашого ромба. Оскільки АБ дорівнює БД, а ми знаємо, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, то АБ дорівнює АД. За означенням ромба АБ дорівнює АД. Оскільки за умовою АБ дорівнює БД, то АБ дорівнює АД і дорівнює БД. Тоді маємо трикутник АБД рівносторонній. Трикутник АБД рівносторонній. У рівностороннього трикутника всі кути рівні, ну і відповідно кожен з них по 60 градусів. Тоді кут А дорівнює куту АБД і дорівнює куту АДБ і дорівнює 60 градусів. За властивістю ромба діагоналі ділять його кути навпіл. За властивістю ромба кут А Б Д дорівнює куту С Б Д. Тоді кут АБЦ або кут Б буде дорівнювати 60 помножити на 2, і це буде 120 градусів. Ну і кут С дорівнює куту А дорівнює 60 градусів, а кут Д дорівнює куту Б дорівнює куту 120 градусів, як протилежні кути ромба.
Записуємо відповідь. Отже, кут А у нас 60, Б 120, С 60 і Д 120 градусів. Номер 4.18 із підручника Геометрія 8 та номер 8.18 з підручника Математика 8 виконано.